Споживачів, які електроенергію споживають, але не сплачують за неї, відключають. Сьогодні енергетики навідуються до боржників, що у мікрорайоні Бучми. І навіть якщо власник помешкання не виходить, дроти перерізають.
Лінія вимикається з підстанції, заземляється, відключається.
Відключати боржників на Вінниччині почали з понеділка двадцять другого січня, каже фахівець обленерго Олександр Лусь. За день від'єднують до півсотні споживачів, які не розрахувалися за використану електроенергію.
Ми займаємося відключеннями як і приватного сектору, е, так і багатоквартирних будинків. Е, Також у нас по місту є в районі шістдесяти тисяч е, лічильників типу смарт, до яких ми можемо е, дистанційно під'єднатися і дистанційно, не виходячи, так би мовити, з робочого місця, вже відключити споживачів. Як бачимо, господарі не виходять, не звертаються, ніякий контакт не йдуть.
Не відчиняють енергетикам і по вулиці Всеволода Семенця. Власники мають борг у п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, каже Луць. І були двічі попереджені про відключення. Мали змогу просити про реструктуризацію боргу, але цього не зробили.
Постачальник попереджує, значить, споживача за десять днів до моменту відключення, а оператор системи розподілу за п'ять. Вони попередження вже отримали. Ми от е, зараз хотіли би проінформувати споживача, що додатково, але бачу, що якби, певно, що вдома нікого немає. Добрий день.
Пані Олені енергетики пішли на зустріч. Чоловік каже, помер, а окрім будинку у спадок перейшов і борг у вісімдесят тисяч гривень за електроенергію. Його жінці дозволили реструктуризувати.
Я платила скільки могла, але потім він дуже захворів. І, ну, кошти уходили на ліки. Звісно, я хочу виплатити.
Побутові споживачі Вінниччини заборгували обленерго сто тридцять мільйонів гривень. Таку цифру називає комерційний директор підприємства Олексій Тарарака.
Близько ста п'яти, ста шістдесяти тисяч боржників з різним рівнем заборгованості. Є і по сто тисяч заборгованість, і двісті. Мораторій був знятий в, в останній день грудня, тому що ми вбачали, що споживачі починають користуватися цим, цим обмеженням в своїх власних цілях. Більшість сумлінних платників із нижчих верств населення і так далі, вони сумлінно сплачують, а боржники виявляються заможні.
Відновлення електроживлення – це вже платна послуга, каже Тарарака. Тож, окрім погашення боргу, споживачу доведеться сплатити ще й за неї. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.